Два пише так. сімдесят два, сімдесят, сімдесят, сто, сто двадцятий хід. Нічия. Зауваження. Одне. Так. Е- Олег, твій хід. Рятуєш короля. Одне зауваження маєш, ще одне програв. Що ти робиш?
Він, він напав головою сюди на цю пешку.
Та він білими грав, що ти?
О, він напав головою на цю пешку.
Не було такого.
Ну як не було? Він звідси був напав.
Він щось зліва не було. Він білими грав.
Цей малий напав.
Він білими був сильно грав.
Він
Великий
О, він напав на цю пешку. О, і оце білий пішов. О, о, він напав сюди.
Все, я ходу немає.
Так.
То вже давно мав виграш.
Що, ви так поїхали, да?
Так, та ще так сам виграє.
Ви маєте?
Так чи ні?
Показують.
Скільки ходить?
Василь Васильович,
Перепрошую?
Скільки ходів тут було?
Ну, а то вже збилося.
Ну, допустимо, на цьому, на цьому годиннику сімдесят шість ходів було.
Ні, ну так я не бачу.
Зажав.
Де, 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 де тут?
Плюсик.
Оцю, оцю кнопку.
Ні, а де написано?
До речі, тут
Вон.
А, тут сімдесят шість.
треба було не турою до пішаків, треба було королем бігти, робити матову сітку.
Ага, я думаю.
Ти встигав два ходи, і твій король вже в опозиції, там мат грозить.
Ні, ні, там, там, там.
Там пішак не встигав доходити.
Ще давай.
Ну, зразу ні, але потім треба займати рахувати.
Дивись. Що, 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 що? Там, там.
Там все жахливо.
Ну, там погано було, та, але зараз треба подумати.
Позиції.
Там, там, білих виграш був.
Король мусить відійти, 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 а потім чорні мають перевести туру, і тоді білі можуть якраз проводити пішака, та? На один вперед.
Там, там було без шансів, там абсолютно виграш білих.
Покажу, про що я маю на увазі.
Ну.
Ось така позиція, ось тут тура, ось тут два пішаки.
Так.
Отака, так? Оця позиція. От якби було отако було, і от білі походили тако.
Допустим. Допустим, пішаки як стояли, де чорний пішак?
Тако. Все, вже немає, то вже тут розміняли туру з пішаком. От. Е, отако. Білі пішли сюди, чорні пішли сюди.
Ну.
Білі пішли сюди, чорні сюди. Ага, тура тут стояла, на лінії жертв, вона не пускала короля.
Ну, там без різниці.
Е, король мусить відходити.
Ну.
Мусить відходити. Мусить відходити.
І що?
Зараз, зараз, зараз. А, можна шах дати.
І що, ну?
А, і тут вже ферзя ставиться, так недобре.
Як він зіграв?
Тоді от. Ага, якщо так, тоді так. Шах. І мусить вже підходити.
Ти що зробив? І що написав?